Добрий день! Це звіт у спільному проєкті «В'язання незламних». І зараз я покажу, чим я займалася весь цей час, що не виходила в, на канал, бо я спішила в'язати. Значить, це в номінації «В'язання для рідних». Я зв'язала джемпер і е, маніжку, тобто високий комір. І я покажу е, трошки, як я в'язала, там мені вдалося трошки засняти. Е, і потім я покажу, е, що я зв'язала в номінації на перемогу. А на перемогу я в'яжу, я вам уже казала про це, повторю, що буду в'язати для діток. Для діток, бо після війни, після перемоги буде ще багато роботи і буде ще багато складнощів. Буде багато складнощів, бо що стануть робити люди там, де їх бомбили, там, де їм відключали світло, там, де їх убивали. Вони будуть радіти і відбудовувати. А що будуть робити тут, де вісім років, за вісім років виросли діти, за вісім років <clears throat> народжені в чотирнадцятому, в тринадцятому підросли. І що тут буде, я навіть не хочу прогнозувати, але буде складно. Буде складно, бо це складна ситуація. В'яжу джемпер. Це спинка. Отак. Рукав, тіло до якихось меж доплела. От. І зараз я хочу переключитись на рукав, тому що не знаю, скільки ще вистачить е, ниточок. Щоб залишок, що, що вже залишиться після рукавів, піде на вив'язування низу. Низу і верху. Бо я ще не знаю, чи я тут буду робити високий комір, як на светрі, чи е, зроблю джемперовий такий е, маленький комірець, а плюс маніжку. Ще про це буду думати. Реглан зв'язаний за технікою Світлана. Давай пов'яжемо. Техніка е, реглана від плеча. Я дам посилання.
І зараз я буду набирати петлі рукавів, як я буду в'язати. Вибачте. Так. Значить, я це ховаю всередину тіло. Так, все сховаю всередину. Таким чином, щоб у мене залишилось тільки два рукава. От. І я буду так і набирати дві е, кругові спиці. Отак будуть, е, буду набирати одні. І зараз розкрию другі. От я в'яжу п'ять з половиною. Тут сто метрові, ну, це й добре. Ну, в принципі, могли би бути і меншими. Так, щодо рукавів. Дивіться, от рукав і так от, оце по спинці я пров'язала ще не три, чотири ряди, за котрі я набрала ще п'ять петель. Таким чином, у мене по спинці йде анатомічний підріз разом з азійським ростком. Я його додала, так би мовити, ну це зовсім трошечки. От, от він, от звідсіля до, от. Ну, тут два з половиною сантиметри. Від переду я набрала просто три петлі в один прийом і в'язала далі. А зараз ці петлі я буду набирати на е, спиці для вив'язування вже рукава. Я зараз буду знімати оці е, з цих петель тимчасових петлі, а набирати на е, ті вже, якими буду в'язати. Що стосується опції в'язання до перемоги, то це моя, е, мой, мій пледик, от, синій готовий, жовтий не готовий не через мене, мою лінь, а через те, що немає ниточок. Немає жовтих ниточок і в мене недов'язані і не зшиті квадрати. <clears throat> Тому це залишається до тої пори, як будуть нитки. Так, І ще я зв'язала шапочку біні. Ось. Із, значить, основне це два, дві нитки мохеру і нитка акрилу. І потім у мене вже не хватило, не хватило мохеру, то тут три нитки акрила. Дуже товстенька вона, ця шапочка. От покажу отак. Бачите, вона товстенька. От. І <clears throat> до неї маю ще е, баф. От показую ще, як буде виглядати е, шапочка і баф разом. От, на вушка накривається і залишається тільки для очей. В'язала шапочку за майстер-класом Галини «Моменти життя і в'язання Галинки з Галинкою. І це, знаєте, як в'язано хустковим в'язанням клинцями. От. Там у неї розрахунок на довгу шапку, але я зробила на сорок петель для, для шапки біні. От уже попрана е, баф і шапка. Попрані, сохли на рушниках, вже рушники такі мокрі, а це я вже пересадила шапку на банку, нехай досихає так. Навіть мій дід зацінив, сказав, що йому дуже подобається, і він і собі такого хоче. <laughs> Так, і ще хочу показати е, цей баф. От е, така труба вив'язана резинкою граненою, або так званою польською. От, е, з одного боку вона тут рідша, бо без акрилу, тільки один мохер з одного боку, і він тут тягнеться е, легше. І, і ще я хочу сказати, що хлопчики, як я зрозуміла, полюбляють так, щоб вони не заморачувались, де там перед, де зад. І якраз отак, коли є баф і шапочка без ніяких позначок, де там, де, як їм надівати. От щоб схопив, надів та й побіг, не, не задумуючись. Так і цей високий комір.
Оце ж він буде отак носитись, як комір на шиї, тугенько на шиї буде. І е, все, і нижче курточка. От, він довжиною двадцять п'ять сантиметрів, тому цей комір буде височенький, а вже якщо треба, то буде закривати, як я вже показувала, і нос, і ніс, пробачте, закриє, і вуха, і потилицю, і буде таким утеплюючим фактором. Ну що, продовжую в'язати і дякую вам за коментарі. Вони мене дуже підтримують і надихають. І це не просто слова, чесне слово. Це тепло. Це таке тепло, таке, така дружба, така, цей відгук ваш. Я вам дуже вдячна. Всім, хто дивиться, хто коментує, хто ставить лайки, або навіть дизлайки. Все одно ви показуєте свою небайдужість до того, що я роблю. Бувайте здорові!